Щось бачу. Кирпич шамотний так само. Тут, в принципі, нічого немає. Гудзичок. Пластмаса нічого не коштує. Окуляри. До речі. Окуляри також нічого не варті. Портрет чоловіка якогось, скоріше всього, він тут і жив. Оце природа класна, правда? Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про заброшки, заброшені дома. Ось приїхав на одну заброшку. Це все, що тут залишилось. Заброшка десь хата років 30-х. Тут вхід був в хату. Там далі свалка видно. Я останній раз тут був років, мабуть, 12 тому назад. То тут ще якби ця хата стояла. Зараз це вже все впало. Люди помогли, розібрали щось тут. Так чисто їхав додому і вирішив познімати. От такі тут хащаки. Я ледве сюди добрався. Металошукач з собою не брав, військовий стан не можна. Взяв з собою тільки пінпойнтер, гвоздодьор. На всякий випадок. Може щось подивитися. Походжу, подивлюся, познімаю зараз, що тут є цікавого. Але тут, напевно, вже цікавого нічого немає. Так, загальні плани можна тільки познімати. Отак з цієї сторони це все виглядає. Дом був, я не знаю, яких це він років був. Ну, я так думаю, десь років 30-х постройки він був. Тобто не пізніше. Тому що він був весь з дерева, з бруса. Глина бачу. Віконечко ще одне залишилось. Тут, правда, трошки незручно і опасно ходити. Да, це глина повністю, щоб нічого тут не попровалювалося. Отак. Так жили люди. Люди помирали і нічого не залишилося. Зараз перевірю це віконечко, може якісь знахідки будуть пінпойнтером. Виїхав я з тої заброшки. Нічого там в тому доміку я пінпойнтером не знайшов. То там, в принципі, і немає результату, що шукати, тому що там потрібен металодетектор. І вже тоді прозвонювати все. В принципі, криша була, криша впала. Все, що було на криші під глиною, скоріш за все, тільки так. Ось ще дві заброшки є. Ось одна хатка.
Ось друга хатка. Отут на цьому городі я ходив років 10 тому назад. Одну копійку царську знайшов. Ніколая II, і більше нічого. Думав цей раз також металодетектор брати, але бачу, добре, що не взяв. Ну, я біля будинку зараз. Зараз так загалом познімаю. Колись як я тут ходив, мені люди, які працюють на залізничній станції, розказували, що оці побудови це ще з років війни. Що це, я не знаю. От. Ну, в принципі, може бути з років війни, тому що дуже старі постройки. Така штука залишилась. А, вона щось тримає. Балки такі. Я не знаю, що це. Так загалом зніму. Скоріше всього, щось похоже на погріба, хоча може й хата колись була. Може й не було. Можливо, просто цю тримали худобу тут. Може, справді сарай був. Якась риночка там лежить. Кирпич, в принципі. О! А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Це погрібок точно. Ого. Круто. Правда, не знаю, що це могло бути. З камня виложено. Прикольно. Гарно. Тут, скоріше всього, сарай був. Труба вже впала. Така місцина гарна. Так, я думаю, ніхто не буде сваритися, якщо я зайду в будинок. Я, правда, не знаю, чи можна сюди заходити. Да, таке все осталося заброшене. Нікому не потрібно. Хата на дві половини, скоріш за все. А це десь 60-ті, 70-ті роки постройки.
Все заросше. Все страшне. Опа. Сарай. 100% сарай колись був. Капець. Що капець, то капець. Вхід в погріб. В погріб я точно не полізу. Мені страшно сюди лізти. Вхід тут в будинок. Зайду, подивлюся. Да, конечно. Капець, конечно. Що капець, то капець. Да, раніше тут люди жили. Печку розвалили вже. Що шукали люди, не зрозуміло. Все желізо зняли з печки. Такий будинок цікавий був. На дві половини поли зняли. Що могли, то зняли. Що не могли, то залишили. Чого пічку розбирають? Що вони там шукають, не знаю. Глечик. Вся пічка повністю розібрана. До речі, пічка хороша зроблена. Вогнеупорний кирпич. Видно, що ложилося на роки людям. Клас. Зайду ще в цю комнату. Правда, треба дивитися, щоб нічого на голову не впало. Комора якась. Сапоги. До речі, я в сапогах не розуміюся, може кірза, може щось вартують. Може нічого не коштує. А, це друга половина входу в будинок. Хрест. Тут закрито все. Капець.
Да. Останній раз, коли я тут був. Кошельочок. Кошельочку нічого немає. Це що таке? Виключателі якісь. Документи. Квитанція платежів. 67 рік. Так я й думав. В принципі, нічого і немає цікавого, щоб передивитися. Пряжечки. Всяка ерунда. Да, тут добре шукали хтось щось. Що ж стіни зривали. Також нічого вже немає. Да. Прикольний будиночок. Прикольний. Потрібно було фонарика з собою брати, не взяв, так спонтанно поїхав. Вже що є, то є, що маємо, то маємо. Блін, мені такий кирпич потрібен. Але я ж не буду його звідси вести. Клас. Клас, диви. 8 ша. Шамотний кирпич. Він дорогий, зараза, піпець зараз. Я тако, щоб зараз купити, це гривень 70 штучка, якщо не більше. Це щоб когось знайти тут, хто дивиться за цим будинком, власника, можливо. Попросити викупити цей кирпич. Все повністю впало, потолок впав, я навіть сюди заходити не буду. Да. Да, печка. Одна печка і там дві печки, три печки було. Що тут у нас? Чайничок, заварничок. Тут, в принципі, нічого і цікавого і немає. Все, що було, вже люди все позабирали. Можливо, щось і було. Але то було давно. Так, ладно, буду виходити звідси. Виходити, вибиратися. Опа.
Піду зайду ще в один будинок, якщо він відчинений. Подивлюсь, що там. Там далі люди живуть. Або не живуть. Гаразд, з цим будинком поки закінчуємо, переходимо на другий. Друзі, ще є в планах дві заброшки подивитися, але я вже туди не буду спускатися. Ось одна заброшка. І ось друга заброшка. Отак вона видніється. Я просто не знаю, як сюди спуститися цими хащаками. Вони на уровні землі десь метрів, ну, 10 точно. Я не знаю, як туди зайти. Це треба було в цю першу зайти, потім вже в ту другу зайти. Я не знаю, як туди просто зайти, попасти. Цікаво, правда, було б подивитися. Зараз їду туди донизу, поїду, тою стороною зайду, може тудою я туди попаду. А ні, то вже не буде. Вже наступний раз. Я ледь заїхав сюди. Хочу просто показати цю природу. От, скоріш за все, це хозприміщення. Худобу тут тримали. Зайдемо, подивимося, якщо будинок відкритий, зайду в будинок. Да, скоріш за все. Сарай такий. Криничка. Ой, блін. Да, так страшно ходити. Не так як страшно, як небезпечно. Тому що не знаєш, що під ногами можна провалитися в будь-яку секунду. Куди хочеш. Опа. Озеро. Озерце. Або копанка колись була. Да. Це в нас що? Скоріш всього, сарай якийсь був. Ну, я так думаю, що сарай. Що тут тримали, не знаю. Сам будинок. В принципі, будинок відкритий, можна зайти подивитися. Йо-моє.
Клас, блін. Я ще такого не бачив. Яка арочка. Вихід на горище, на чердак повністю. Там ще, можливо, щось на цьому чердаку й було. Клас. Звісно, опасно тут ходити. Щоб нічого не впало на голову. Да. Ого. Печка розібрана повністю. Як я й думав. Все розібрано. Другий вхід закритий. Комнатка якась. Да. Отут би з металошукачем походити. Ці поли, щоб зірвати і походити. Було б бімба. Клас. Скоро буду виходити звідси. То щось мені тут дуже не по собі в цьому будинку. Все завалене повністю. Скоріше всього, люди вже помогли йому завалитися. На горище я точно не полізу. Блін, що саме цікаво, пічка розвалена. Все розвалене. Це що таке? Кирпичина. Портрет чоловіка, який тут. Блін, миші, йо-моє. Портрет чоловіка ж тут жив. Короче, нічого тут цікавого немає. Такий будиночок. Клас. О! Щось бачу. Кирпич шамотний так само. Тут, в принципі, нічого немає. Гудзичок. Пластмаса нічого не коштує. Окуляри. До речі. Окуляри також нічого не варті. Портрет чоловіка якогось, скоріше всього, він тут і жив. Потолок вже має впасти скоро. Короче, отака ерунда, малята. Виходжу я звідси. Нічого немає, пустий повністю дом.
Так, щоб щось подивитися, якісь знахідки. Взагалі нічого немає. Що, якась скриня колись була, мабуть. Прикольний ящик. До речі, що на ньому написано? Хто знає, що це за маркировка, дайте знати. Скоріше всього, думаю. Але це я тільки так думаю. Це що у нас тут? Фото. Штанівської середньої школи. Випуск учнів, який рік, не знаю. Ладно, гаразд, виходжу я звідси. Да. Немає що показати в цих будинках покинутих. Так відео на ютубі надивишся, що там люди якісь речі знаходять, якісь машинки, якісь іграшки, якусь різну ерунду. Так за душу бере. А тут приходиш і нічого немає. Озерце якесь. Це другий вже вхід в будинок. Сам будинок. Блін, так того кирпича хочу шамотного забрати. Але далеко вести. Капець. Худобу люди тримали. Така кропива в коліна. Хащаки ці неможливо взагалі ходити. Фух. Жуть. Так, ладно, збираюся. Їду додому. Все, всім дякую за увагу.